Хімічна зброя була застосована на Західному фронті у квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецьким командуванням як новий засіб масового винищення. Важкі зеленувато-жовті хмари понеслися у бік англо-французьких військ. Ті, хто опинилися в радіусі зараження, почали задихатися. Перше, у ніч з дванадцятого на тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під бельгійським містом Іпр з метою зірвати наступ англо-французьких військ Німеччина застосувала хімічну зброю. Рідкий отруйний гірчичний газ шкіронаривної дії, який за місцем боїв отримав назву іприт. При першому його застосуванні поразки різної тяжкості отримали дві тисячі чотириста дев'яносто осіб, з яких вісімдесят сім померли. Британські вчені швидко розшифрували його формулу, але налагодити виробництво нової отруйної речовини вдалося лише в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, через що використовувати іприт у воєнних цілях вдалося лише у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за два місяці до перемир'я. В якості контрзаходів у Росії було стрімко створено близько двохсот хімічних заводів. Зброя Першої світової війни вимагала модернізації. Для забезпечення успішності операції використовувалась артилерія. Одночасно з випуском газів відкривали артилерійський вогонь. Іприт має чітко виражене місце дії. Він вражає очі й органи дихання, шлунково-кишковий тракт і шкірні покриви. Від крапель і парів іприту звичайне літнє і зимове армійське обмундирування не захищає шкірні покриви, як і практично будь-які види цивільного одягу. Реального захисту військ від іприту в ті роки не було, і застосування його на полі бою було ефективним до самого закінчення війни. Ні до, ні після цієї війни бойові отруйні речовини не використовувалися в таких кількостях, як у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках. Протягом Першої світової війни хімічні реактиви застосувалися у величезних кількостях. дванадцять тисяч тонн іприту, яким було уражено близько чотириста тисяч чоловіків. Незабаром, після того, як обидві сторони почали використовувати отруйний газ на фронті, знаменитий російський академік і хімік Зелінський винайшов вугільний протигаз, який врятував життя багатьох тисяч людей.
В даний час хімічну зброю заборонено до застосування Конвенції про заборону хімічної зброї, відкритої до підписання у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У гонитві за успіхом учасники бойових дій не зупинялися перед порушенням звичаїв і законів, наскільки безпринциповою була Перша світова війна.